Назву «Синдром Діогена» запропонувала низка дослідників на честь давньогрецького філософа-кініка Діогена з Синопу, який народився в 412 році до нашої ери, помер в 323 році до нашої ери, прихильника крайнього мінімалізму, який, за легендою, жив у бочці. Шокова терапія Діогена полягала в тому, щоб провести екстремальну витівку з метою звернення уваги на себе і в цей момент точно підібраними словами постаратись донести до людей свої думки, змусити їх слухати і аналізувати. Діоген шокував своєю поведінкою і простих, і дуже відомих людей. Філософ часто серед білого дня ходив по вулиці з запаленим ліхтарем. Коли його питали, що ти робиш? Я шукаю людину, відповідав Діоген. Своєю дивною відповіддю він хотів сказати, що справжню людину потрібно шукати вдень з вогнем. І як? Знайшов? Ні. Одні раби. Народу багато, а людей мало. Всі, хто попадали в залежність від матеріальних благ, для Діогена були рабами. От і став ліхтар Діогена виразом його заповітного бажання – знайти людину, байдужу до багатства, чесну і благородну. Діоген вважав, все, що потрібно людині, дано їй природою. Надмірності тільки заважають жити, присипляють розум. Погляд філософа був спрямований на досягнення людиною єднання з природою, так як людина є творіння природи. Спочатку вона вільна, потім матеріальні надмірності сприяють руйнуванню особистості. Якось мислителя, що походжав по торгових рядах, запитали: ви ж відмовляєтеся від матеріальних благ, тоді навіщо ви тут ходите? На що він відповів: я хочу побачити предмети, які ні мені, ні людству не потрібні. Відтворіть думці своє помешкання, і кожен відразу знайде багато речей, які ніколи не використовувались. Діоген Синопський належав до першої школи кініків в стародавній Греції, яку заснував Антисфен. Кінік з грецької – це собака. Жити, як живе собака, вільно й природно, прямий шлях до визволення і щастя. Така була їхня основна ідея.
Кініки проповідували природне і близьке до природи життя. Причому природа розумілась більше як інстинкти людини, а не земна флора і фауна. Найбільшу популярність серед філософів цього напрямку отримав не Антисфен, а його учень Діоген Синопський. Саме він втілив в життя образ істинного кінічного мудреця. Філософ Діоген став відомим, проповідуючи життя, наповнене наслідуванням природі. Він говорив: кінцева мета – це розсудливий вибір того, що відповідає природі. Основа філософії Діогена Синопського – аскетизм. Він навмисно відмовлявся від будь-яких благ цивілізації, продовжуючи жити в піфосі і просити милостиню. Його прохання милостині стало відомим на весь світ. Якщо ти подаєш іншим, то подай і мені. Якщо ні, то почни з мене. Ним відкидалися будь-які умовності, чи то релігійні, чи громадські, або політичні. Він не визнавав державу і релігію, проповідуючи життя, наповнене наслідуванням природі. Лежачи біля піфоса, він читав проповіді громадянам. Він запевняв, що лише відмова від благ цивілізації здатна звільнити людину від страху. Необхідно відкинути всі умовності і забобони, щоб піти з позиції ведених. Якось Діогена запитали, чому він не любить людей, ні поганих, ні хороших. Філософ відповів: поганих за те, що творять зло, хороших за те, що дозволяють їм це робити. Одного разу, коли Діоген прямо на площі почав ділитися з перехожими глибокими думками, на його промову ніхто не звертав уваги. Тоді він різко заспівав, як пташка, після чого навколо нього одразу ж зібралося багато народу. Мудрець з досадою промовив: це рівень вашого розвитку, адже, коли я говорив розумні речі, мене ігнорували, але коли я закричав, як півень, всі з цікавістю почали мене слухати. Більшу частину життя Діоген прожив в Афінах, маючи собі за помешкання глиняний піфос. Ходячи по місту, Діоген просив милостиню у статуй, щоб привчити себе до відмови. На питання, яке вино йому пити смачніше, він відповідав – чуже. Коли цар Македонії Філіп II поставив своєю ціллю підкорення Греції і для цього готував своє військо, Афіни інтенсивно почали готуватись до зустрічі ворога.
Зброярі виготовляли зброю, військові тренувались звитязі. Дивакуватий філософ, що жив у бочці на краю агори, кожен день котив свою бочку по вулицям міста. Коли співвітчизники задали питання, чим ти займаєшся на порозі війни, філософ відповів: кожен повинен щось робити задля перемоги. Так як у мене більше нічого немає, я катаю бочку. Македонія таки отримала перемогу і підкорила греків. А через 2 роки помер Філіп II, і керувати Македонією став його син Олександр Великий. Будучи в Коринфі, Олександра повідомили про дивакуватого філософа, який також перебуває в цьому місті. Олександр побажав з ним зустрітись. Діоген грівся на сонці, коли Македонський, зупинившись над ним, промовив: «Я великий цар Олександр». «А я, – відповів мудрець, – собака Діоген. Хто кине шматок, з тим попустую. Хто не кине, вилаю. Хто злий чоловік, покусаю». «А мене ти боїшся?» – запитав Олександр. «А що ти таке? Зло чи добро?» – поцікавився філософ. «Добро», – сказав той. «А хто ж боїться добра?» – відповів Діоген. Олександр, глибоко вражений простотою та аскетизмом Діогена, вирішив його чимось нагородити. «Проси, що хочеш, все виконаю», – заявив Олександр. «Відійди в сторону, не заступай мені сонця», – відповів Діоген і далі продовжував ніжитись на сонечку. Олександр здивовано і захоплено сказав: «Якби я не був Олександром, я б волів стати Діогеном». Це була перемога. Перемога Діогена. Тоді він сказав: «Перемога над собою – це вінець філософії». Історія розпорядилась так, що Діоген і Олександр померли в один день, 10 червня 323 року до нашої ери. Діоген на 89-му році життя в рідному Коринфі. Городяни поховали Діогена поблизу міських воріт. Над могилою була споруджена колона, а на ній собака, висічена з мармуру. Олександр в віці 33 років в далекому і чужому Вавилоні. Його останнім проханням було те, щоб поховали його з розкинутими руками, долонями вгору. Він попросив виконати отвори в труні і витягнути його руки, щоб всі могли побачити, що вони порожні. Він сказав світу: «Я завоював півсвіту, але йду з порожніми руками». Напевне, філософія Діогена була таки чогось варта, коли вона витримала випробування часом, пройшла крізь різні епохи і все ще залишилася цікавою нам з вами, людям 21 сторіччя.